Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це "Історія для дорослих". Сьогодні про Міхаїла Булгакова, письменника, автора роману "Майстер і Маргарита" та повісті "Собаче серце".
Я водочки выпью.
П'єси "Іван Васильович", ну, тієї самої, де він змінює професію.
Очень приятно. Здравствуйте, Царь. Очень приятно. Очень.
А ще українофобських творів "Я вбив" та "Біла гвардія", уродженця Києва і навіть коротко лікаря в армії Української Народної Республіки, ворога та водночас любимчика Сталіна. Уже за часів незалежності України в Києві створили цілий культ Булгакова.
Если бы не Киев, писателя Булгакова не было бы. И без писателя Булгакова Киев был бы другим.
З пам'ятником, музеєм, табличками, фільмами та фестивалями. А ще його включили до шкільної програми замість Гаррі Поттера.
Оце так!
Отже, далі коротка історична довідка про те, що не так з київляніном Булгаковим і чи варто Україні й надалі його вшановувати, та ще й за гроші українських платників податків. Підписуйтеся на канал "Історія для дорослих". Ми розставляємо усі крапки над «і» у минулому. І сьогодні до актуального – відміни російської культури.
Ну і пам'ятник Пушкіну. Все, пішов услід за російським кораблем.
З початком повномасштабного російського вторгнення з мапи України зникають усі імперські маркування, у тому числі імена російських письменників, які до нас або не мають жодного стосунку, або бачили Україну глибокою колонією. Бо, як сказав історик Ярослав Грицак, відміняючи російську культуру, ми в першу чергу вирішуємо питання власної безпеки. Але трохи інша ситуація виникла з Міхаїлом Афанасійовичем Булгаковим.
Город и великий киевлянин Булгаков немыслимы друг без друга.
Це уривок з фільму телеканалу "Інтер" "Булгаков. Великий київлянин", знятого минулого 2021 року. Маленька частина нездорового культу Булгакова, який руський мір почав насаджувати в Україні та її столиці ще з кінця 60-х років минулого століття. Найцікавіше, що найбільші успіхи припали уже на роки української незалежності. У 1991-му відкрився музей, який назвали Домом Булгакова. Потім пам'ятник письменнику, дошки, а на сьомому році війни проти Росії на Андріївському узвозі проводили Булгаков-фест.
Я не представляю себе Киев без Андреевского спуска, а Андреевский спуск без музея Булгакова.
А це організатор фестивалю і меценат музею Булгакова Влад Трубіцин, депутат Київради від «Слуги народу». У 2022-му затриманий за хабару майже 1,5 мільйони. За часів Віктора Януковича та міністра освіти українофоба Табачника твори Булгакова стали обов'язковими для вивчення у школах.
Сьогодні поговоримо про життя і творчість видатного російського радянського письменника, народженого в Україні.
Мабуть, символічно, що Булгаков замінив у шкільній програмі Гаррі Поттера.
Оце так!
Здавалося, ну що б тут такого? Булгаков і справді киянин, який це місто і Україну по-своєму любив. От, наприклад, в автобіографічному оповіданні «Я вбив» герой альтер-его Булгакова скаржиться, що всі 7 років життя у Москві його тягне на батьківщину, в Київ. Бо, цитата, «Ах, які зірки на Україні!» Саме так, на Україні. Так і не затямив Михаїл, що правильно в Україні, а не на Україні. Або ось ще автобіографічне з екранізації Булгаковської Білої гвардії.
Вот спрашиваю, как по-украински кот? Он отвечает, кить. Спрашиваю, а как кит? Он остановился, глаза выпучил и молчит. И теперь не кланяется.
Слово «кит» у них не может быть, потому что на Украине не водятся киты.
Знову «на». Зовсім як нинішні російські окупанти, які думали, що йдуть на українську землю, хоч ми їм тисячу разів казали, що не на, а в. Так ми плавно переходимо до того, що не так з київлянином Булгаковим, до його патологічної українофобії, ненависті до всього українського, особливо мови. Ну ось ще одна цитата з Білої гвардії. «Я б вашого гетьмана за влаштування цієї миленької країни повісив би першим. Хто тероризував руське населення цією мерзенною мовою, якої і на світі не існує? Гетьман. В оригіналі українська мова гнусна, переклад мій. Це знову ж таки слова альтер-его Булгакова, одного з Турбіних. Але щоб зрозуміти причини цієї українофобії та чим вона загрожує сьогоденню, треба нарешті перейти до біографії Михаїла Булгакова. Звісно, Мішу Булгакова можна назвати корінним київлянином, але з родини окупантів, чи то пак колонізаторів. Його батько Афанасій Булгаков приїхав сюди з Брянщини викладати релігієзнавство у Київській духовній академії, тобто у уже знищеній Могилянці. А ще він підробляв цензором, хоча, кажуть, чоловік був хороший. Тож Міша виховувався у родині і середовищі так званої російської інтелігенції. Що це за інтелігенція, ми бачимо навіть у тій же Білій гвардії. Поспівати під гітару і поплакатися про долю Росії. Обов'язково під водочку.
Вашу рюмочку.
Я, собственно, водки не пью.
А как же вы селедку без водки будете есть?
Київ український для цього середовища був чужий і, отже, ворожий. Мешкали Булгакови то на орендованих квартирах, то на дачі, у Бучі, туди щось усіх окупантів тягне. Останнє місце проживання в Києві – Андріївський узвіз 13. Власне, сьогодні тут музей, який чомусь називається Домом Булгакова. У колонці «Цей проклятий квартирний вопрос» письменниця Оксана Забужко теж задається питанням, а чому, власне, дім Булгакова? Адже будинки зазвичай називали іменами власників. А у випадку Андріївського узвозу 13 це дім Василя Листовничого, українського архітектора, інженера, почесного громадянина Києва. Людини, яка ніяк не менше за Булгакова заслуговує на пошану. До речі, перше, що зробив Василь Павлович, придбавши цю садибу на узвозі, викинув звідти із флігеля друкарню російського шовіністичного союзу Міхаїла Архангела. Але от у романі Міші Булгакова Листовничий постає смішним та навіть огидним Василісою. Проте про це згодом. Стаття Забужко викликала просто шквал нездорових емоцій. Як можна руйнувати культ особистості? Але повернімося до біографії нашого антигероя. Там до пори до часу нічого цікавого. Гімназія, університет, диплом лікаря, юнацька закоханість і одруження всупереч волі батьків. Аж раптом починається Перша світова війна. Булгаков у шалі імперського патріотизму вирушає на фронт воєнлікарем, дружина за ним, сестрою милосердя. Утім, лікарська практика Михаїла переважно у глухому тилу, в російській глибинці. Майбутній письменник серйозно підсідає на морфій. У цей час відбувається лютнева революція та більшовицький переворот. Булгаков звільняється з армії і повертається до Києва на Андріївський узвіз. У спокійний період гетьманату він позбувається морфінової залежності і починає практикувати як лікар-венеролог.
Поговоримо про хворобу, через яку можна отримати шрами на все життя або ж навіть втратити ніс.
Про наступні бурхливі події у житті Булгакова достеменних відомостей мало. Їх ми можемо хіба шукати у частково автобіографічних текстах. Буцімто він намагався захищати Київ від військ Директорії наприкінці 1918-го, а потім був накоротко мобілізований до армії УНР як лікар, але втік. Власне, про це українофобське оповідання «Я вбив».
Я требую продолжения.
Один із героїв, та, власне, сам Булгаков, з лютою ненавистю згадує петлюрівців, яких, мовляв, ненавидів увесь Київ і тільки й чекав приходу більшовиків. Ну, власне, навіть цей пасаж дає розуміння, наскільки далекі тексти Булгакова від історичної достовірності. Сам Міхаїл першого приходу більшовиків на початку 1918-го не застав, але Київ цей червоний терор ще добре пам'ятав, тож хотіти їх повернення міг або затятий комуніст, яких була меншість, або самогубця.
И тебя вылечат.
И тебя тоже вылечат.
В оповіданні "Я вбив" лікар, читай Булгаков, вбиває неприємного, фактично злочинного українця-полковника і втікає. Реальний Булгаков швидше за все просто втік. Ходять чутки, що мобілізували його і в червону, і в білу російської армії. Бути б Міхаїлу звичайним білоемігрантом, якби не тиф, який змусив його залишитися в Росії. А далі вже почалася зовсім інша історія Булгакова в Росії. Радянська дійсність цього псевдоінтелігента, звісно, дратувала, але це була швидше класова ненависть до простолюду. З іншого боку, Булгаков намагався з червоною владою домовитися, чого варта легендарна історія з дзвінком Сталіна.
Все, что нужно было разъяснить, уже разъяснено.
Булгаков після заборони постановок своїх п'єс і цькування у пресі написав вождю СРСР листа, а той особисто набрав переляканого письменника і пообіцяв йому поновлення на роботі. Не дивно, що в останньому романі "Майстер і Маргарита" в образі сатани Воланда багато хто впізнав Сталіна, а у майстрі самого Булгакова. Булгаковський диявол не позбавлений шарму і, здається, саме Сталіну присвячений.
Вам отрежут голову.
Сталін цього подарунка не оцінив. Булгаков помер, а його тексти надовго лягли в шухляду і почали публікуватися через багато років після смерті, у 60-х. Але навіть тоді у фільмі "Іван Васильович змінює професію" у фінальних титрах про Булгакова забули, а актор Нікулін просто злякався виконувати головну роль. І саме у цей момент починає створюватися культ Булгакова у Києві. Важливу роль у цьому відіграв інший російський київський письменник Віктор Некрасов, який заново віднайшов будинок, про який йшлося в романі "Біла гвардія". Наприкінці 80-х Булгакова почали масово видавати, а вже на початку 90-х відкрили музей. Культ Булгакова має всі ознаки рускоміровської штучності, а з'явився він у тому числі через те, що всі українські книжки про Київ та їх автори Підмогильний, Домонтович, Плужник на час його появи були наглухо стерті з суспільної пам'яті. Отже, що маємо у підсумку? Штучний культ російського письменника-українофоба та імперця, який у своїх популярних текстах спотворив історичну дійсність. Про його талант можна сперечатися. Цікавим є оцінка другої дружини Булгакова Люби Білозерської. Світська левиця, вона любила влаштовувати на кухні вечірки з друзями. Вони пили і гучно сперечалися про мистецтво. Булгаков у сусідній кімнаті марно намагався працювати. Одного разу він не витримав, вийшов до гостей і злісно заявив: "Навіть Достоєвський не працював в таких умовах." На що дружина спокійно відповіла: "Але ж ти не Достоєвський".
Да ты, брат, дурачок, видно.
Що робити з пам'ятником, музеєм, шкільною програмою, а головне культом Булгакова в Києві, особливо за гроші платників податків? Залишити як є, стерти з суспільного простору чи замінити своїми, скажімо, Листовничим, Підмогильним чи Домонтовичем? Я думаю, що Булгаков свій вибір зробив сам. Сатана та імперія, Москва, а не Київ. Тож хай рухається услід за крейсером. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на історію для дорослих. І не будьте як Булгаков. Любіть Україну!